Літня наступальна кампанія Збройних сил України відбувається повільніше, ніж того хотіла б Україна і її союзники, але на те є об'єктивні причини.
Поэтому у нас и все так. Понимаете, через одно место.
Про це повідомив представник Ради національної безпеки та оборони Білого дому Джон Кірбі. Військово-політичне керівництво України публічно виступило на минулому тижні, повідомивши, що це відбувається повільніше в деяких областях, ніж їм хотілося б. Росіяни багато інвестували в оборону за останні шість-вісім місяців. У деяких випадках вони мають по три лінії оборони в глибину. Коли я кажу про три лінії, я маю на увазі милі, милі, милі в глибину і три великі лінії оборони. Вони знали, що українські збройні сили збираються повертати цю територію, тому вони працювали над підготовкою полю бою. Але військове командування України також надзвичайно добре підготувалось. Ми бачили, як протягом трьох тижнів Збройні сили України завдавали нищівних ударів по глибоким тилам російських окупаційних військ. За цей період було знищено величезну кількість боєприпасів, броньованої техніки, а також завдано ударів по військовому командуванню. Тепер російські окупаційні війська перебувають у ступорі, і цим зараз користуються українські військові.
А зараз трохи про фронт поговоримо. Олексій Резніков назвав нинішній контрнаступ підготовчою операцією. Міністр оборони обіцяє, дві тисячі двадцять третій рік стане переломним. Про все це очільник Міноборони розповів в інтерв'ю Fox News.
I think that
Це певний тип підготовчої операції, і ми розуміємо, що вони використовують вкрай міцні оборонні лінії. Я думаю, що очікування щодо цього контрнаступу було дуже переоцінене. Нам треба розуміти, що це війна з різними ситуаціями і обставинами. Нам треба довіряти і вірити З С У, вірити, що партнери нададуть нам зброю, і вірити в цю зброю. І тоді українські захисники зроблять свою роботу. Цей контрнаступ є наступним кроком до перемоги. Я відчуваю, що ми виграємо цю війну, оскільки воюємо за свою країну. Цей рік стане переломним.
Зараз з нами на зв'язку народний депутат від фракції «Голос», полковник С Б У, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко. Пане Романе, я вас вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Тобто, зі слів Резнікова, це є от цей контрнаступ і те, що зараз відбувається, наші військові відбивають певні населені пункти, це поки що підготовча операція. Як то кажуть, ми ще не починали.
Да. <clears throat> Ну, е, наше основне завдання зараз – це знищити е, той наступальний потенціал і взагалі потенціал, який є у ворога. Ну, об'єктивно кажучи, наступати на ворога, який переважає тебе в силах і засобах, ну, це складна ситуація. Я скажу, що е, в будь-якій військовій науці це м, Дуже складно це робити, практично неможливо. Якщо це є, то цього не роблять. З позиції оборони часто взагалі знищується потенціал ворога, потім вже йде контрнаступ. От те, що ми зараз робимо. Тому що ворог реально переважає, ми бачимо, що ворог підготувався, ми бачимо, що ворог замінував, створив інженерні загородження, і зараз просто йти на нього рівним строєм, ми вже побачили це, як би там хто не казав, як це може бути на Запорізькому напрямку, коли йдеш на мінне поле. Просто без всяких там ударів ворога можна залишитись на цьому мінному полі, мінному полі і залишити там найновішу техніку. Тому маємо підготуватись, маємо створити умови. Цим ми зараз і займаємось. Ну, я, скажімо так, е, говорячи там, коли там ми в травні мали там десь бути в Криму, десь повернути всі території, ми маємо розуміти, де там де просто там якась інформаційно-психологічна операція, я сподіваюся, що це було, а не якийсь незрозумілий аналіз взагалі обстановки. Ми маємо об'єктивно розуміти, що з таким ворогом ми маємо націлюватись не на якийсь конкретний термін, а на перемогу, в якій би перспективі вона не була. Битва буде тяжкою, і в військовому плані, скажімо, битися прийдеться досить важко.
Які найгарячіші зараз напрямки, от як ви оцінюєте?
Ну, е, знаєте, у нас е, отак от, якщо беремо східний напрямок, там більш активніший ворог, і він там намагається контратакувати на тактичному рівні, намагається він покращувати свої позиції. Е, якщо, ну, взагалі це десь так Луганська область, і основна Донецька, це де, е, скажімо, на тому ж Бахмуті намагається вирівняти позиції, на Мар'їнці, але в той же час на півдні, ми знаємо, там повернули один населений пункт напрямку там Маріуполя і Волновахи, Рівнопілля, здається, так він називається. Там уже наші війська, але це невеликий участок. Якщо спускаємося південніше туди до Запорізького напрямку, там ми намагаємось, скажімо, активнічати. Я знову ж таки не хочу це називати контрнаступом, активнічати, проводити тактично рівно активні дії, але там є у нас складнощі. Зараз на даний момент війська б'ються, але результати, думаю, побачимо в найближчому, в найближчому часі.
А якщо говорити про е, той опір, який чинять рашисти, наскільки він ускладнився? Е, і от ви кажете, вони підготувалися. Підготувалися в чому? Артилерія, особовий склад?
У всьому. Дивіться, я скажу так, ми ж на комітеті бачимо, скільки нам зброї дають, ми бачимо, скільки є розвідка доповідає в противника. Ми маємо розуміти, що Радянський Союз і Росія, як його правонаступник, вони готувалися і виробляли свою техніку впродовж холодної війни, впродовж уже там модернізували її вже там незалежної Російської Федерації, скажімо так, для війни з НАТО, з великими, скажімо так, з'єднаннями. І у них вся ця техніка, все це є. І, а зараз вони це використовують проти нас. Тому в них дуже великий ресурс і потенціал ще є. І ми їх стримуємо. І скільки б нам не дали наші партнери, в них все одно буде більше. І ми маємо це розуміти і маємо розуміти, як ми маємо вести ці бойові дії. Просто атакувати в лоб, просто намагатись їх вибити не вийде. Тут потрібен наш розум, який ми ще з чотирнадцятого року використовуємо, наша винахідливість, зброя наших партнерів, яка є технологічнішою, коли там звичайні дрони знищують техніку, яка ціною там по декілька мільйонів доларів, і, скажімо, наші айтішники, хлопці знищують їх підготовлених бійців, які там мають і Сірію, і Чечню за своєю спиною. Тому ми отак маємо перемагати. Просто в лоб, як іноді там ми намагаємось, так ворога нам не здолати. Тому на даний момент нам потрібно знищити їх наступальний потенціал, як можна більше техніки, і зламати морально-психологічний стан. Нам дуже допоміг останнім часом пан Пригожин, ще один ворог України, але тут можна сказати на рахунок морально-психологічного стану. Але виявився слабаком і не доробив свою справу до кінця. Але я думаю, він дав такий хороший старт. І от це те, що допоможе нам в перспективі здобути перемогу. Тому що одним військовим шляхом це буде зробити складно, ми це все всі розуміємо, але скільки потрібно, скільки ми будемо це і робити.
Пане Романе, дякую за коментар, що ви долучилися до нашого ефіру. Роман Костенко, народний депутат від фракції «Голос», полковник Служби безпеки України, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, долучався до нашого ефіру.
Так же, как у русского мужчины, это сила, сила в правде.
Да просто мы сильнее. Кого? Всех. Потому что мы правы. Сила в правде.
Сила в правде.
То, что мы победим, и сила в правде. Победа будет за нами. Вам понравился концерт? Да, все прекрасно. А что больше всего понравилось? Мы любим нашу страну, любим нашего президента. Ура!
Какие впечатления от концерта? Отличные! Мы в шоке. Вообще все круто. Россия просто большая-большая сила. Мы победим. Сто процентов.
Сила честно служить тому или иному. Ты можешь заблуждаться как человек, но ты, если служишь своим идеалам, ты имеешь от этого силу, наполняешься силой.
И вот когда русский человек чувствует, что он прав, он непобедим. Говорю абсолютно искренне, не для, не для красного словца.
Что касается основной части, девяносто девять и девять десятых процента наших граждан, наших людей, которые готовы все положить в интересах Родины. Здесь для меня как бы необычного ничего нет, но это просто лишний раз убеждает меня в том, что Россия особая страна. И у нас живут особые люди.
Мы сильнее, мы круче, мы самые лучшие. Поэтому это, это, конечно, мешает <laughs> всему миру, но им придется с этим смириться.
Сейчас необходимо самым внимательным образом анализировать, при каких условиях мы будем ужесточать критерии применения ядерного оружия.
За время своей неспровоцированной и преступной войны Кремль вполне ощутил последствия изоляции в мире. Число друзей Путина приближается к нулю, да и тех, кого можно назвать партнерами, теперь в Москве считают по пальцам одной руки. Северная Корея и Иран, где собирает хоть какую-то помощь российский диктатор, яркое свидетельство одиночества России в мире. И хотя да, еще можно говорить об отдельных странах отдаленных регионов, как Африки или Латинской Америки, важнее тенденция. И тенденция эта идет к сужению роли России на международной арене. Заявление Москвы о том, что вытеснить эр эф из, например, ближневосточного урегулирования не удастся, именно об этом. Кроме развязанной войны против Украины и всего коллективного Запада, Путин еще умудрился развязать и войну внутри самой России, своеобразный второй фронт, на который, совершенно очевидно, путинский режим не рассчитывал еще двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года. Какой бы закрытой ни была Россия и как бы ни контролировали потоки информации, путинская война в Украине вошла не только в каждый российский город и поселок, но и в каждую российскую семью. В противном случае не было бы лавинообразного бегства тысяч россиян из страны на фоне частичной мобилизации, многочисленных случаев сдачи в плен или появления движения партизанского сопротивления внутри самой России.
Что пожелаете россиянам в двадцать третьем году?
Здоровья и радости побольше.
А Путину что пожелаете?
Кому?
Путину.
Обратного.
Почему?
Ну, не нравится он мне.
Почему?
Ну, злодей.
Такое нельзя говорить.
Хорошее, плохое? Вот.
Озвучивать не будете, да?
Я, да, лучше воздержусь от комментариев.
А меня не посадят?
Нет.
Сдохнуть.
Путинский режим теряет источники сдерживания внутреннего единства, а следовательно и управляемости. Совершенно очевидно, что пробуксовывают и фейковая денацификация Украины, и придуманная российской пропагандой идея отечественной войны, и навязываемый обществу нарратив о войне против всего коллективного Запада. Чтобы все эти искусственные идеи начали наполняться содержанием, Кремлю нужен зажигатель, который был бы способен создать цепную реакцию и придать легитимности действиям России.
Врал о мире, а готовился к агрессии. Всемерно поощряли неонацистов, которые продолжали вести военные, откровенно террористические действия на нашей стороне. Все они наши герои, военнослужащие России, ополченцы, добровольцы. Сражаются сейчас за предательство и малодушие.
Вам напоминают, смерти нет.
Ребят, которые сейчас защищают нас на передовой, и напомнить им, что смерти нет.
Так что вперед за Путина, за дворец в Геленджике, за яхты Усманова, за самолеты Ротенбергов. Смерти нет.
Смерти нет.
Как завещал Путлер, на миру и смерть красна.
Мне кажется, ведь только у, наш, у нашего народа могла родиться известная поговорка «на миру и смерть красна». Как это так? Смерть – это что такое? Это ужас? Нет. Оказывается, на миру и смерть красна. Что такое на миру? Это, это значит смерть за други своя, за, за свой народ, говоря современным языком, за отечество. Вот в этом и есть глубокие корни нашего патриотизма. Вот отсюда и массовый героизм во время военных конфликтов и войн.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.